Ну так.
Подождите, подождите.
Слухай, Андрюшка, а як ти думаєш, екстрасенси і вправду існують? Не знав, Максиме. Ну, думав, що екстрасенси існують. Максиме, ти що, і справді віриш Андрійові? Вообще-то я настоящий екстрасенс. Іване, який з тебе екстрасенс? Ти даже нічого сказати нормального не змож. Не вірите, зараз я вам докажу. Дивіться. О, зараз я чувствую, що в цій комнаті через 10 секунд буде воняти. Фу, блях! Ти що, перданув чи що? Фу, бляха! Я зараз задохнусь через тебе. Фу! Фу, бляха! Ну, от ти видиш, Андрію, я предсказав майбутнє. Я екстрасенс. Екстрапердець ти, блях! Привіт, хлопчики. А що ви тут робите? Ми просто тільки думаємо, існують чи екстрасенси чи ні. Звісно, існують. От в тому селі фіг доїдеш. Там був дідик, і його внезапно ударило током. І потім він потеряв сознання, а потім він починав предсказувати майбутнє. І він став буквально екстрасенсом. Тут говорив, що його бабуся скорим часом помре. І то та бабуся померла. Ну, звісно, він її сам убив. І це все, що я хотіла сказати. Пока. Током ударило, екстрасенсом став. Пішли зі мною, пацани, я знаю, що треба робити. Мене зачекайте! Ай, бляха, як шипануло. Слухай, Андрію, а ти по правді думаєш, що це зробить? Звісно, правда. Ти чув, що мама сказала? Ударити током і станеш екстрасенсом. Ну добре, б'ю. Андрію, ти живий? Андрію, давай вставай, ти мені ще 50 гривень должен. Що у вас це тут трапляє? А ми із Андрюску екстрасенса ловимо. А, то не добре. О, що вже прокинувся? Я живий? Ну, вроді ай. Ну, Андрію, а скільки пальців у мене на руці? Так. У тебе п'ять пальців на руці. Раз, два, три, чотири, п'ять. Реально п'ять пальців! Андрюшка, походу, реально може майбутнє предсказувати. Що, Андрію, як ти думаєш, я можу зробити петерное сальто? Чую, чую, що ти не зможеш. Зараз увидиме.
Ай! Ай! Вот Іван лох. Ах, Андрію, ти був правий. Я не зміг зробити тройное сальто. Сли, пацани, я знаю, на кому можна половілити. Моя нога, моя рука, моя жопа. Пацани, чекайте мене. От скажи, Люська, хто знаходиться в цьому галазі? Так. Я чувствую, що в цьому гаражі є людина. Інтересно, Максиме, а про кого це він говорить? Я це сам не знаю. Ця людина зла. Ну, якщо випиває водку, то становиться добрим. І ця людина. Наш з Максимом батя. Хрена ли ти тут встав? Ну, бать, тут, короче, ну, о, це реально ваш батя оказався. Ну, короче, бать, я став настоящим екстрасенсом. Чого? Яким ще екстраперцем? Ну, от подивись, бать. Поїзд дебілоїдів. Піп, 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 піп. Піп, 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 піп. На тебе показує, бать. Хе, ваш батя дебілоїд. Ой, і зараз він скаже фразу «Блін, як же больно». Ай-яй-яюшки, ой, як же больно. І він опять все предсказав. А ви що там предсказуєте? А ну, ти теж йди сюди. Андрію, а на що ми з тобою в заброшку зайшли? Просто я чую, Іване, що екстрасенси вміють говорити з привидами, а всі заброшці може бути привиди. Ага, понятно. Ну то й кроме привидів може ще побайка бути. Тихо, пацани. Ви чуєте?
Бляха, так я б знав, що не треба було їсти цей гороховий суп із помойки.
Ага. Боже, який страшний звук. Знайомий звук. Ну, будьте осторожні. Я зараз попробую сам його призвати. Гей, гей, привид! Ти тут є? Якщо ти є, дай нам знак.
Бомж Олег, якщо ти приходи сюди.
Тут є, пацани. Добре. Привид, скажи, будь ласка, що ти зараз робиш?
Я какаю.
Привид, вийди до нас в связь. Ми хочемо з тобою зустрінути.
Чекайте, я зараз вийду.
Давай бистріше.
Та йду я, йду, баран, най лим жопу подотру. Я щось не поняв, малышня. Ви що тут робите?
А, все понятно, пацани. Тут все не привид, це якийсь бомж.
Ви що, паскуди? А ну пішли вон отсюда. Це моя заброшка, ясно?
Чуєш, дядя, я щось не поняв. Ти що на нас так нариваєшся? Мій друг і Андрій зараз тебе заколдує, понятно? Ну так, зараз я тебе заколдую. Кріблі, краблі, бум. Максиме, валимо звідси. Ну що, Андрію, давай колдуй його. Що ти мовчиш, Андрію? Андрію, веде!
Ти чуєш, Андрюшка, клик? Може, це Іван там просто закричав? Да ні, Максиме, це, походу, там тот самий бомж закричав. А, ну може і так бути.
Підпишись за пацанів. За Максима лайк ти поклади, за батю лайк і колокольчик, якщо ти не пончик. Якщо ти не пончик, підпишись. Якщо ти не пончик, лайк поклади. Якщо ти не пончик, нажми на колокольчик.